Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про тих, кому найважче. Це матері воїнів, які на передовій. Поважає рішення свого сина і мама Світлана з Кіровограда. І у неї двоє таких синів, яких вона чекає із того місця, яке зараз називається зоною АТО. Спілкувалася з нею Олена Гурмач.
Пані Світлана – мама героїв. Обидва її сини – офіцери Збройних сил України. Руслана забрали на початку березня. Він був у Криму та Херсоні. Віталій вирушив воювати через місяць після брата. Що сини на війні, мама не здогадувалася. Вона була на заробітках і до повернення додому правду від неї рідні приховували.
Вже доїжджаємо сюди додому, невістка довозить, таке, ну вже будемо говорити, де хлопці. Той в Донецькому аеропорту, а той був у Харкові, десь вони там ще були, поки на базі.
Далі низка безсонних ночей та хвилювань, нескінченні збори коштів на бронежилети для синів та їхніх побратимів, рідкісні дзвінки з фронту.
Дзвониш, там бойовики віддихають, там така стрілянина, таке в трубку, я не можу слова сказати. І ще ж і не хочеться, щоб плакати, сьорбати там, бо теж він, він взагалі не... Так, все, я кладу трубку, якщо будеш плакати, як же дзвонити? Пройшло півчаса, вже знов хочеш дзвонити, знов.
Про пережите синами на війні пані Світлана може лише здогадуватися. Офіцери-розвідники навіть у найскрутніші часи рідним не скаржились. Та мамине серце відчувало, прощались з нею не раз.
Було пару разів, що дзвонили, то по голосу чувствувалося, що чуть не прощалися. А як прийшла смс-ка, я не знаю, чи вона є в телефоні. У мене все добре, я вас дуже всіх люблю. У нас Віталій не сентиментальний, йому сказати люблю, це, я не знаю, чи він дівчатам часто говорив, але це від нього не почуєш.
Зараз мама щаслива, обидва її сини вдома. Молодший у відпустці, а старший оговтується від поранення. Нещодавно обох підвищили, а Руслана за мужність і героїзм ще й нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Обидва збираються повертатися на фронт.
Цінності помінялися. То не хватало то на гроші, то не хватало то, то не хватало то, хоч під час нічого не хочеться. Хочеться, щоб був мир і все, щоб я знала, от якийсь час вони проснулася, знаю, що він пішов на роботу, знаю, що він вечором прийшов з роботи, що все нормально.
Олена Гурмач, ми разом, Радіо Свобода.